Частково зруйнований дах, пошкоджені вікна, зашиті подекуди листами ОСБ і купи будівельного сміття навколо. Такий вигляд нині мають кілька двоповерхівок по вулиці Металургів через вибух півтора тижні тому. Вибух пролунав вдень 24 березня. Внаслідок цього, за інформацією міської військової адміністрації, пошкоджено понад 70 будівель. У цій квартирі до вибуху проживала Надія Гавриленко.
Це в нас спальня, а це у нас зала. Зала у нас саме лучша. Бачите, що робиться? Стінка уся пропала. Батареї нема, стінки нема, нічого немає, все пропало. Все порозбивалось, порозтріскалось, це саме жалко всього. Ну а що делать? А нічого не делать. Живу поки в дочки, а там буде видно.
Вціліла, каже жінка, в той день лише тому, що була на дачі.
Якщо б я вдома була, мене б уже не було. Тому що кошечка моя поранена. У неї перелом двох этих лапок. Наложили гіпс.
Що далі плануєте? Ви будете у дочки жити чи як?
<laughs> Буду ждать. Може ж, дадуть якусь квартирку. Не знаю. Мені хоча б комнатку якусь там де-небудь примоститися. На літо поїду, може, на дачу, може, там поживу трохи.
У сусідньому під'їзді із сином та чоловіком мешкала Юлія Охріменко. Коли стався вибух, разом із сином була біля вікна. Уламками скла їм посікло обличчя. Першу допомогу на місці надавали рятувальники.
Тут трошки його примотали, бо в нього теж все лице було в крові, він кричить: "Я нічого не бачу", і в мене все лице в крові, і ну, таке.
Як нині себе почуває ваш син?
Зараз уже значно краще, він глазки відкрив, що в лікарні дуже довго не мог відкрити глаза, бо ну, воно осколками тут порізане багато, і ну, операцію зробили, повиймали, що зашили. І ну, зараз, слава Богу, бачить він і вже бігає, посміхається. Ну, тільки боїться, звісно, ще всяких звуків, таких, боїться всього.
Тимчасовий прихисток родині надала їхня знайома.
Дала поки свою квартиру, вони виїхали, і дала поки пожити, ну, якийсь час пожити дала. А потім, я не знаю, будемо десь шукати щось, ну, хто знає, поки що робити, ми самі не знаємо.
Щодо відновлення житла щось вам кажуть?
Поки нічого такого ніхто нічого не каже. Ми так ото ходимо, нам ніхто нічого не каже, ніхто нічого не робить.
За півтора тижні ці нічого як такового не відбувалося. 2 квітня нам сказали, що буде якась комісія. Ми всі тут зібралися під дощем, стояли півдня, ніхто не прийшов. Ми відіслали людину в ЦНАП, бо сказали, якщо ви нам нікого не пришлете, ми просто підемо в ЦНАП всі разом або будемо дорогу перекривати, бо таке відбувається, дощі йдуть, нам дах не накрили, нічого не зробили.
Такий вигляд має дах будинку 73 по вулиці Металургів.
На дахах двох сусідніх будинків нині працюють волонтери Добробату.
Зараз займаємось консервацією будівель. Ми накриваємо тарпауліном, робимо тимчасову покрівлю для того, щоб зберегти внутрішні помешкання, квартири від затоплення, оскільки були рясні дощі і те, що не було знищене вибухом, знищується атмосферними опадами. То складність ще в тому, що значно пошкоджена стропильна система, ні до чого кріпити тарпаулін. Тому зараз ми робимо каркаси, а в подальшому будемо накривати брезентом.
Раніше зробити це не було можливості через дощі, каже Олексій Клюєв.
Вчора завезли матеріали, надали нам місцева влада бруси, шальовку для того, щоб робити саме ці каркаси. Працювала також проліска, видавали тарпаулін. Тобто вчора ми зробили, максимально забезпечили матеріалом, а сьогодні вже безпосередньо є комунальна техніка, волонтери. Ми працюємо зараз на двох будинках лише, ну, через те, що обмежені в кількості, в людях, тому якщо є така можливість, закликаю небайдужих людей, які розуміються на дахах, приходьте, долучайтесь, бо тут просто неймовірні обсяги робіт.
Аби роз'яснити подальший алгоритм дій мешканців, представники влади та комунальних підприємств 4 квітня організували зібрання. Також нині в чотирьох найбільш пошкоджених від вибуху будинках на вулиці Металургів 73, 75, 77 та Степаненківська, 20 працює комісія від департаменту інфраструктури міста, розповів заступник міського голови Станіслав Поляков.
Департаментом замовлена експертиза, і відповідно ми чекаємо цю експертизу, вона повинна буде робитись до кінця квітня, яка дасть уже порозуміння, що саме робити з цими чотирма будинками, які найбільше постраждали, чи вони будуть непридатні для проживання, чи люди мають бути право отримувати сертифікати на придбання житла, чи вони будуть підлягати відновленню, ми будемо потім уже робити проєктно-кошторисну документацію, вже відновлювати ці будинки, але наразі 83 домогосподарства – це люди відселені.
Ірина Касьяненко та Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.